Шипшинка. Колись давно жили собі король і королева. І щодня вони зітхали. Ох, якби у нас була дитина, а дитини все не було. Та одного разу, як королева купалася в ставку, з води на берег вилізла жаба та й каже їй: твоє бажання здійсниться, не мине й року, як у тебе народиться донька. Як сказала жаба, так і сталося. Королева народила дівчинку, таку гарну, що король не тямився з захвату і влаштував гучний бенкет. Він запросив на той бенкет не тільки родичів, приятелів і знайомих, а і чаклунок, щоб вони були прихильні до дитини. Тих чаклунок у королівстві жило тринадцять. Але в замку було тільки дванадцять золотих тарілок, з яких вони мали їсти. Тому одній чаклунці довелося залишитися удома. Цілий день бенкетували гості, а наприкінці чаклунки обдарували дитину своїми чарами. Одна дала їй доброчесність, друга вроду, третя багатство і так далі, все, що тільки можна побажати людині. Та коли надійшла черга дванадцятої, раптом відчинилися двері, і до зали вступила тринадцята чаклунка. Вона хотіла помститися за те, що її не запросили на бенкет. Навіть не привітавшись, вона гукнула на всю залу: коли королівні мине п'ятнадцятий рік, вона вколиться веретеном і помре. І, не сказавши більше ні слова, повернулася і пішла. Усіх перелякали її слова. Тоді наперед виступила дванадцята чаклунка, яка ще не висловила дитині свого побажання. Вона не могла зняти лихого віщування тринадцятої, тому сказала: ні, не помре. Вона впаде в глибокий сон на сто років.
Король хотів уберегти від біди свою любу дитину, тому наказав спалити у своєму королівстві всі веретена. Побажання чаклунок збувалося всі водночас. І дівчинка росла така гарна, така слухняна, така лагідна й розумна, що кожному, хто її хоч раз побачив, припадала до серця. Вийшло так, що того дня, коли дівчині минав п'ятнадцятий рік, короля й королеви не було вдома, і вона залишилась у замку сама. Вона вешталася по ньому, заходила в зали й покої, і нарешті їй заманулося піднятися на стару вежу. Вона піднялась на гору вузькими крученими сходами, що довели її до невеликих дверей. У дверях стирчав іржавий ключ. Коли дівчина обернула ключа, двері розчахнулися, і вона побачила перед собою тісну комірчину. У комірчині сиділа якась стара жінка з веретеном і старанно пряла кужіль льону. «Добрий день, матусю», – привіталася королівна. «Що ви робите?» «Пряду», – відповіла стара і кивнула їй головою. «А що це так смішно крутиться у ваших руках?» – спитала дівчина. Вона взяла в старої веретено і спробувала сама прясти. Та не встигла вона крутнути ним, як сповнилось віщування чаклунки. Вона вколола собі палець і тільки-но вкололась, як відразу впала на ліжко, що стояло в комірчині, і поринула у глибокий сон. І той сон огорнув цілий замок. Король і королева, що встигли повернутися додому і були саме в залі, упали в сон разом з усім своїм двором. Поснули коні в стайні, і собаки на дворі, і голуби на даху, і мухи на стінах. Навіть вогонь, що палахкотів у печі, раптом завмер і заснув. І вода в казані перестала кипіти, і куховар, що саме намірявся скубнути за чуба кухарчука, який зробив якусь шкоду, заснув із простягненою рукою, і вітер ущух, і на деревах коло замку більше не ворушився жоден листочок, а навкруги почала рости огорожа з шипшинових кущів, що з кожним роком вищала і нарешті сховала увесь замок.
Не видно було, що там робиться усередині, огорожа затулила навіть прапор на даху. Та по королівству ішли чутки, що в замку спить глибоким сном прекрасна Шипшинка, бо саме так звали королівну. Тому час від часу котрийсь королевич пробував подолати шипшинову стіну. Але нікому не вдавалося продертися крізь нього, бо колючки, немов живі руки, чіплялись за зухвальця, і він так і залишався висіти на кущах. Минав час. І через багато років до того королівства знов заблукав якийсь королевич і почув від одного діда, що за шипшиновою стіною схований замок, у якому ось уже сто років спить глибоким сном прекрасна королівна на ім'я Шипшинка, а з нею сплять король і королева, і весь їхній двір. Той дід знав від свого діда, що вже багато королевичів пробували продертися крізь шипшинову стіну, але так і залишились висіти на її нещадних колючках. І королевич сказав: «Я не боюся нічого. Хочу пробратися до замку і побачити прекрасну шипшинку». Старий дід, що мав добре серце, почав його відраджувати, але королевич не послухався його. А саме тоді минало сто років, і настав той день, коли шипшинка мала прокинутись. Підійшов королевич до шипшинової стіни і бачить, кущі густо вкриті чудовими квітами. І ті кущі почали самі перед ним розступатися, пропускали його вперед, а тоді сходились за ним, знов утворювали непролазну стіну. Так королевич добрався до подвір'я замку. Дивиться, а в стайні лежать поснулі коні. На подвір'ї сплять мисливські собаки, на даху сидять голуби, і всі, як один, поховали голівки під крила.
Зайшов він до середини замку, а там на стінах сидять поснулі мухи. Куховар у кухні і досі тримає руку так, немов хоче скубнути кухарчука. А посудниця сидить і спить над чорною куркою, яку мала патрати. В залі королевич побачив поснулих радників королівського двору, а біля трону лежали король з королевою. Він пішов далі. Скрізь було так тихо, що він чув свій власний подих. Нарешті він піднявся на вежу і відчинив ті невеличкі двері, за якими у комірчині спала Шипшинка. Вона лежала на ліжку, така гарна, що королевич як глянув на неї, то забув про все на світі. Дивився він на неї, дивився, а тоді нахилився і легенько поцілував її. Тільки но він торкнувся до Шипшинки устами, як вона розплющила очі і ласкаво глянула на нього. Вони разом зійшли до зали, а там уже прокинулись і король з королевою, і увесь двір. Вони сиділи і тільки вражено поглядали одне до одного. Коні в стайні повставали, собаки на подвір'ї потягалися після довгого лежання. Голуби на даху витягли з-під крил голівки, покрутили ними, тоді знялися і полетіли в поле. Мухи почали лазити по стінах. Вогонь у печі запалахкотів знов. Печення почала кипіти. Куховар так скубнув кухарчука за чуба, що той аж скрикнув з несподіванки, а посудниця заходилася патрати курку. Невдовзі відгуляли весілля королевича з Шипшинкою. І на цьому і казці кінець, а хто слухав, молодець.